Доброго ранку, діти! Ми знаємо, що ви в нас розумні та цікаві, що ви хочете багато знати і вміти.
А чи знаєте ви, що навколо нас таке цікаве? Викликає почуття радості, захоплення та бажання досліджувати? Це природа.
Сьогодні ми запрошуємо вас у подорож, в якій ми дізнаємось про природу України.
Моя земля чарівна, наче казка. Тут є усе – ліси, степи, поля, моря, озера, сонечкова ласка, зелені гори, дорога земля.
Нашу подорож почнемо з лісів України. В лісах росте багато дерев, кущів та трав. Подивіться на картинку. Назвіть дерева, які вам знайомі. Впізнали перше дерево? Це каштан. А поруч яке дерево? Так, це береза. А ось дуб. А поруч клен. А це нам знайома верба, ялина.
Молодці, пригадали дерева лісу. А ще ліси багаті ягодами та грибами. Роздивіться лісові ягоди. Які ягоди ви знаєте? Ось калина та суниці. А це чорниці та шипшина. Ще в лісі росте багато інших ягід та багато грибів. Подивіться, які чудові гриби можна знайти у лісі. Це боровики, білий гриб, опеньки, лисички та ще багато інших. Які ще гриби ви знаєте, дітки? Ще є гливи, маслюки, підберезовики.
Пригадайте, а які тварини живуть у лісі?
Кого ви впізнали? Ведмідь, заяць. А це хто? Лисиця, вовк. Так. А це вам знайомі тварини? Їжачок, дикий кабан, білочка, олень.
Ще в лісі можна зустріти багато різних птахів. Є дятел, синичка, сорока, соловей, сова, зозуля.
Продовжуємо нашу подорож. У нас в Україні є багато водойм. Річки, моря, озера. Найбільша річка України – Дніпро. Вона впадає у Чорне море. Природа Дніпра унікальна, багата різними рослинами та тваринами.
А ще, дітки, в Україні є багато чудових озер, які є ідеальним місцем для відпочинку біля води. Ось деякі з них. Подивіться, яка краса!
Учись любити все навколо себе, траву і квіти, кущик, деревце, жучка і пташку, і блакитне небо, і синьооке чисте джерельце. Яка земля чарівна, причудова, вона нам мати, ми її дитя. Летить на землю весняна обнова, бурлить, вирує на землі життя.
Ось і закінчилася наша подорож Україною. Ще багато цікавого можна дізнатися про красу її природи. А сьогодні нам вже пора прощатися. До побачення, дітки! До нових зустрічей!